Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Усе про Ц З, де ми ділимось найактуальнішою та корисною інформацією для українців, які проживають у Чехії. Сьогодні ми поговоримо про житло у Чехії, а саме як розібратися у різноманітті термінів, типів та категорій житлових приміщень. Якщо ви шукаєте собі квартиру або плануєте купівлю будинку, цей випуск саме для вас. І пам'ятайте, що ваш лайк, коментар та підписка підтримують наш канал, а також ми запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови. Отож, давайте розпочинати наш блок номер один – це види житлових будинків у Чехії. Типи родинних дому. Перше, що ви помітите при пошуку житла у Чехії, це різноманіття типів родинних будинків. Давайте розберемося, які основні типи житла можна зустріти тут. Перше – родинний дум, сімейний будинок. Це стандартний родинний будинок, де мешкає одна родина. Друге – двойдум, дуплекс. Це будинок, що складається з двох окремих частин для двох сімей, але побудований під одним дахом. Третє – řadový dům, таунхаус. Це будинки, що стоять у лінії один за одним, з'єднані спільними стінами, але кожен з них є окремою одиницею. Четверте – атріовий дум, будинок з атріумом. Це будинок з атріумом, внутрішнім двором, часто зустрічається у більш сучасних забудовах. П'яте – віла, вілла. Це просторий будинок для однієї або кількох сімей із власною земельною ділянкою. Це більш престижний варіант житла. Шосте – халупа, дача. Це заміський будинок або дача, що часто використовується для відпочинку. Сьоме – фрідомки. Це модульні будинки, які можна легко транспортувати. Восьме – мобілгайми або мобайлхоуми – це мобільні будинки для тимчасового проживання або відпочинку. Ці терміни часто зустрічаються в оголошеннях про продаж чи оренду, і розуміння цих понять допоможе вам знайти саме те, що ви шукаєте. Блок номер два – це типи багатоквартирних будинків. Bytové domy podle dispozičního řešení. Чеські багатоквартирні будинки, bytový dům, мають різні типи. Ось основні з них. Перше – панеловий дум, panelak, панельний будинок. Це багатоквартирні будинки, побудовані з панельних плит. Вони були популярні в радянську епоху.
Друге – cihlový dům – цегляний будинок. Квартири у таких будинках зазвичай більш теплі і звукоізольовані, ніж у панельних. Третє – činžovní dům. Це старіші багатоквартирні будинки, часто розташовані у центрі міст і можуть бути досить просторими та з історичною архітектурою. Четверте – вежовий дум або вежак – вежовий будинок. Це висотні будинки, які можуть мати десять і більше поверхів, зазвичай використовуються у міських районах. П'яте – битовий комплекс, квартирний комплекс. Це сучасні забудови, що включають кілька будинків з власною інфраструктурою, дитячими майданчиками, паркуванням та магазинами. Шосте – павлачовий дум, галерейний будинок. Це тип багатоповерхового житлового будинку, у якому доступ до квартир здійснюється з відкритих галерей з одного боку будівлі. Сьоме – терасовий дум, терасний будинок. Це будинок, де квартири з власною терасою, що додає додатковий зовнішній простір для відпочинку. Знання і цих термінів також стане вам у пригоді під час пошуку житла. Третій блок – це класифікація квартир, категоризація биту. Скажу відверто, що донедавна я також у цьому питанні мало що тямив, тож якщо у вас схожі проблеми, то не переживайте, прийшов час уділатися в том ясно. Якщо говорити про квартири, важливо знати систему їх класифікації за плануванням та розмірами. Перше – гарсонка студія. Це квартира, схожа на студію, яка складається з однієї кімнати, яка служить і кухнею, і спальнею, і вітальнею також. Є ванна та туалет. Друге – бит одна плюс нуль. Це однокімнатна квартира, де кухня імпровізована, переносна плита на столі без мийки, також є ванна та туалет. Третє – бит одна плюс ка ка. Однокімнатна квартира з кухонним куточком. Це окрема кімната і мала кухня, розташована у цій кімнаті, яка буде частково відокремлена або перегороджена. Також є ванна та туалет і хол. Четверте – одна плюс одна. Однокімнатна квартира з окремою кухнею. Окрема кімната і окрема кухня, ванна, туалет і хол. П'яте – бит два плюс ка ка. Двокімнатна квартира з кухонним куточком. Дві кімнати, мала кухня, яка розташована у одній з цих кімнат, і яка частково відокремлена або перегороджена, також ванна, туалет і хол.
Шосте – byt два плюс один. Двокімнатна квартира з окремою кухнею. Дві кімнати та окрема кухня. І так далі. три плюс один, три плюс ка ка, чотири плюс один, чотири плюс ка ка, де лише збільшується кількість кімнат. Звичайно, ванна і туалет можуть бути як окремо двома приміщеннями або разом. Ці категорії допомагають зрозуміти, скільки кімнат, яка площа доступні у квартирі, що ви шукаєте. Сьоме – мезонет, про який також слід згадати. Мезонет – це двоповерхова квартира, зазвичай з просторим плануванням. Восьме – подкровний бит. Це мансардна квартира, яка знаходиться на верхньому поверсі. Дев'яте – ательєр. Це квартира-студія, що використовується не лише для житла, але й для творчих або робочих процесів. Може йти і про офіційне нежитлове приміщення, де неможливо зареєструвати проживання. Ну і десяте – лофт. Лофт – це квартира у стилі лофт, зазвичай на верхніх поверхах з високими стелями та великими вікнами. Блок номер чотири. Типи квартирних приміщень. Типи битових місностей. Також цікавий блок, до речі. Щодо квартир, важливо знати, як правильно розуміти назви приміщень та їх призначення. Перше – obývací pokoj – вітальня. Головна кімната, де зазвичай відпочивають або приймають гостей. Друге – kuchyň – кухня, приміщення для приготування їжі. Третє – ložnice – спальня. Кімната для сну, зазвичай приватна зона. Четверте – koupelna – ванна кімната. Приміщення з ванною або душем. П'яте – předsíň – прихожа, зона при вході до квартири, яка служить для розміщення верхнього одягу та взуття. Шосте – лоджіє. Закрита, але не повністю ізольована частина житлової площі, лоджія тобто. Сьоме – балкон. Відкритий балкон для відпочинку на свіжому повітрі. Восьме – спіж. Комора – невелике приміщення для зберігання продуктів і речей. Кожна з цих кімнат має своє призначення, і правильне розуміння цих термінів також допоможе вам краще орієнтуватися при виборі квартири. Блок номер п'ять. Домашнє обладнання. Домовні вибавені. Кожна квартира або будинок може мати додаткові приміщення та обладнання, які забезпечують комфорт і функціональність. Ось деякі з них. Перше – склеп, підвал. Використовується для зберігання речей або продуктів. Друге – коларна. Кімната для велосипедів. Спеціальне приміщення для зберігання велосипедів.
Третє – кочаркарна – кімната для дитячих візочків. Це окреме місце для зберігання дитячих візочків. Четверте – ділна – майстерня. Приміщення, де можна зберігати інструменти або виконувати дрібний ремонт. П'яте – праделна – пральня. Кімната, де можна прати одяг, часто обладнана пральними машинами, як правило. Шосте – сушарна – сушарка. Приміщення для сушки одягу, яке може бути спільним для усіх мешканців. Сьоме – вітах – ліфт. Наявність ліфта в будинку значно полегшує доступ до житлових поверхів, особливо у багатоповерхівках. Ну і, звісно, ці додаткові приміщення часто зустрічаються у багатоквартирних будинках і роблять життя зручнішим. Блок номер шість. Локація у будинку. Сутерен, přízemí, в patře, подкрові. Розташування квартири чи кімнат у будинку має значення. Перше – це сутерен, підвал, тобто нижче рівня землі. Друге – přízemí, перший поверх на рівні землі. Третє – в patře, на поверсі, один із середніх поверхів. Четверте – подкрові, мансарда, житло на верхньому поверсі під дахом. І коли ви шукаєте житло у Чехії, важливо розуміти терміни, що використовуються для позначення поверхів будинків, щоб не заплутатись у числах поверхів. Два основні терміни, які ви зустрінете, це патро небо poschodí та podlaží. Перше – патро небо poschodí. Терміни патро та poschodí вживаються для опису фактичних поверхів будівлі над землею, тобто починаючи з нульового поверху, який у Чехії називається přízemí. Наступний поверх – це první poschodí, потім друге poschodí. Друге podlaží. У свою чергу podlaží використовується для опису поверхів у будинку та відповідає нашим поверхам, тобто патро фактично означає поверх, і його рахунок починається з першого поверху. Також варто згадати про мезанін, це наш напівпідвал. Блок номер сім. Типи опалення квартир. Друге – vytápění bytů. Коли мова йде про комфортне проживання, важливо знати, які системи опалення використовуються у квартирах та будинках у Чехії. Ось основні типи опалення. Перше – ústřední vytápění – центральне опалення. Система, де тепло генерується у одному місці та розподіляється по усьому будинку.
Друге. Vytápění plynovým kotlem. Опалення газовим котлом. Популярний метод, який забезпечує швидке та ефективне опалення. Третє. Vytápění elektrickým kotlem. Опалення електричним котлом. Зручна система, що використовує електрику для опалення. Четверте. Přímotopy. Пряме електричне опалення. Електричні обігрівачі, які забезпечують обігрів окремих приміщень, вони швидко нагрівають повітря і можуть бути використані як основне або додаткове джерело тепла. П'яте. Vytápění tepelným čerpadlem. Опалення тепловим насосом. Екологічний варіант, який використовує тепло з повітря або землі. Шосте. Vytápění kotlem na tuhá paliva. Опалення котлом на тверде паливо. Традиційний метод, який використовує дрова або вугілля. Восьмий блок – енергетична сертифікація будівель. Průkaz energetické náročnosti budovy. Енергетичний паспорт будівлі – це важливий документ, який класифікує будівлі за категоріями енергетичними класами від А до Г на основі енергетичних потреб для їх типового використання. Цей документ оцінює кількість енергії, необхідної для обігріву, охолодження, нагріву води, освітлення, вентиляції та регулювання вологості повітря. Цей підхід аналогічний класифікації енергоефективності побутових приладів, таких як лампочки, холодильники, телевізори тощо. Блок номер дев'ять. Класи енергетичної ефективності будівель. Енергетичні класи оцінюються на основі теоретичних значень, а не фактичних даних з рахунків за енергію. Це робиться для того, щоб будівлі могли бути між собою порівняні. Ось основні типи будинків за енергетичною ефективністю. Перше – негосподарне, неефективні. Це будинки, що споживають багато енергії та потребують значних витрат на обігрів. Друге – енергетично úsporné domy. Енергозберігаючі будинки. Це будинки, які знижують витрати на енергію за рахунок ефективних систем опалення та ізоляції. Третє – низькоенергетичні доми, низькоенергійні будинки. Вони зменшують енергоспоживання до сорока відсотків у порівнянні зі звичайними. Четверте – пасивні доми, пасивні будинки. Вони потребують мінімум енергії для обігріву завдяки високоякісній ізоляції та вентиляції.
П'яте – нуловий дум. Нульовий будинок. Він генерує стільки ж енергії, скільки споживає, забезпечуючи повну енергонезалежність. І шосте – плюсовий дум. Плюсовий будинок. Він виробляє більше енергії, ніж споживає, зберігаючи надлишки для подальшого використання. Знання про енергетичну ефективність допоможе вам зробити правильний вибір при купівлі чи оренді житла у Чехії. Сподіваюся та вірю, що тепер ви краще розумієте термінологію, яка використовується у Чехії для опису житла. Це значно полегшить процес пошуку квартири чи будинку, а також допоможе уникнути непорозумінь під час перегляду оголошень. А якщо ви бажаєте отримати більше інформації, обов'язково подивіться наші відео «Види власності нерухомості» та «Юридичні проблеми нерухомості у Чехії». Дякую, що додивились, не забудьте підписатися на наш канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити якісь нові корисні відео. Як завжди, усі посилання ви знайдете у описі під відео. Також обов'язково поставте лайк та поділіться цим відео з вашими друзями. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ» та зазирніть на нашу веб-сторінку все про це крапка е у. Дякуємо за перегляд, хай у всьому щастить, слава Україні, до зустрічі!